Жителька Чорнобаївської громади Лідія Кулаковська розповідає, будівництво розпочалося у січні 2025 року. Фундамент закладений на місці зруйнованого російським обстрілом помешкання родини.
Ми прожили тут 40 років. Діти, троє дітей виросли в цьому будинку. Виїжджали ми, рік прожили на Хмельниччині, а вже прийшла програма ця на відбудову, і ми перейшли вже в модульні домики.
Будівництво триває в рамках експериментального проєкту з комплексного відновлення населених пунктів. Крім житлової забудови та соціальної інфраструктури, відбуваються роботи з налагодження водопостачання у частині селища, говорить заступниця старости Старостинського округу Лариса Соколова.
Ми не були в окупації, ми просто були на нульовій зоні. Інфраструктура взагалі в нас вся зруйнована, школа демонтована ще в 23-му році, приміщення Старостинського округу також демонтовано у 2023 році, садочок ще не демонтовано, але він також зруйнований. На даний час демонтовано десь около 300 будинків. Демонтувати ще треба 600 будинків. Село зруйноване практично повністю на 95%.
Відбудова в рамках проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» триває і в інших населених пунктах, розповідає начальник Чорнобаївської сільської військової адміністрації Ігор Дудар.
Наразі складено дефектний акт і акт обстеження складено на цей будинок. Це будинок вчителів, де проживають вчителі, як працюючі зараз, так і пенсіонери з числа вчителів. За домовленістю з нашими партнерами Меджибізькою територіальною громадою, вони готові нам передати субвенцію для відновлення цього будинку. Прямим влучанням в дах був зруйнований дах і на другому поверсі одна квартира.
Наш проект працює по трьох напрямках: це є гуманітарна допомога, це є відновлення і відбудова. Тільки мова йде про екстрені ремонти, не про капітальне будівництво. Це коли прильоти, коли треба щось стабілізувати. І третій напрям – це є соціокультурні ініціативи.
Керівниця національного проєкту «Пліч-опліч: згуртовані громади» Мар'яна Томин говорить, це другий етап ініціативи. Він розпочався з візитів громад-партнерів до громад-форпостів.
За нашим проектом громади-партнери – це громади, які знаходяться в тиловій та центральній частині України, а громади-форпости – це, власне, ті громади, які знаходяться в 100-кілометровій зоні від лінії зіткнення або ж від кордону з Російською Федерацією. Громади мають домовитися і в добровільний спосіб реалізовувати свої проекти в рамках трьох наших напрямків.
У 2025 році до національного проєкту буде залучено 12 громад Херсонської області, з них 3 громади з першого етапу та 9 нових.
Нашим партнерам ми показали те, на що ми робимо ставку. Ми показали те, що ми хочемо робити. В цьому у нас збігається думка, що потрібно розвиток громади починати з навчальних закладів, тому що це єдине З чого все починається? Діти. У нас, на жаль, діти вимушені навчатися в сховищах, тому вже з ними визначились. Визначились графіки, вони з задоволенням приймуть наших дітей не тільки на лікування, там, оздоровлення, а навіть на навчання, там, щоб діти трошки почали спілкуватися не тільки всередині себе громади.
На часі два проекти – це Станіславський ліцей, реконструкція, тому що половина зруйнована, є там протирадіаційне укриття, тобто діюче, ми зможемо проводити там змішане навчання, і Станіславський дитячий садочок. І плюс ще три проекти – виготовити проєктну документацію на ремонт у трьох водопостачання у трьох населених пунктах – Станіслав, Широка Балка і Олександрівка. До нас громади приїхали зі Львівської області і з Київської області. Тому, сподіваємося, спільними зусиллями будемо відновлювати громаду і боротися таким чином з нашим ворогом.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсонщина.